Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні ставку багато в чому саме за наслідками російських ударів минулої ночі та цими тижнями. Основна мішень для ворога зараз в ракетному терорі – це енергетика, різні частини нашої енергосистеми, продумані підлі російські удари, зокрема по гідроенергетиці. Обговорили на ставці всі аспекти захисту об'єктів, відповідно її роботи як в Україні, так і з партнерами. Це має значення не лише для нашої держави, але й для сусідів, і для континенту в цілому. Були удари по Дністровській станції, по Канівській станції, і це очевидно свідчить, що Росія хоче повторення такої катастрофи, яку вони влаштували на Каховській станції. Має стати обов'язково спільним завданням, не тільки українським, щоб таких екологічних катастроф більше не було в нашій Європі. Крім України, під прямою загрозою Молдова. Я вдячний усім партнерам, які допомагають нам боротись за ППО, за відповідне постачання, і це надзвичайно важливо. І на дипломатичному фронті ми багато сил витрачаємо не просто на протидію російським впливам, але й на те, щоб переконувати партнерів, збільшувати постачання систем ППО і ракет до них. Звичайно, багато роботи в різних регіонах і щодо фізичного захисту об'єктів енергетики. Були доповіді сьогодні і представників енергокомпаній, і урядовців. Друге питання на ставці – це постачання зброї і снарядів для фронту, для наших дій зараз, найближчими місяцями. Чітко розуміємо, до чого готується Росія. Вони хворі війною, самі не зупиняться. І ми робимо все, щоб була можливість достатньої протидії. Сьогодні ж представив нового секретаря Ради національної безпеки та оборони Олександра Литвиненка. Одним із його пріоритетних завдань зараз є більше координації, більше якісних проєктів рішень, усього того, що посилить нашу державу і в сенсі захисту від російських амбіцій та, власне, нашої здатності загасити ворожі амбіції. Олексій Данілов продовжить роботу на дипломатичному напрямку. А конкретніше, я погодив його кандидатуру в якості нового посла нашої держави в Республіці Молдова. Він говорив мені саме про таке бачення своєї подальшої роботи на Україну. Для нас Молдова є надзвичайно вагомою державою і з точки зору безпекових викликів в регіоні, і з точки зору нашої двосторонньої взаємодії.
І ще дещо. Сьогодні дуже швидко зібрала необхідні голоси петиція щодо тематики казино онлайн, платформ гральних, про те, як це поширено і як це впливає на частину суспільства. Я доручив голові Служби безпеки України, Держспецзв'язку, Мінцифрі та секретарю РНБО зібрати мені всю аналітику з цього питання і наступного тижня запропонувати рішення. І останнє. Сьогоднішній день почався рано, вночі, через російські ракетні удари. Я був на постійному зв'язку з командувачем повітряних сил Олещуком і з главкомом Сирським. Детальні доповіді. Детальні будуть і відповіді ворогу. Слава нашому міцному народу! Слава Україні!